Всім привіт! Кому цікаво прокататися нічною дорогою в горах Італії. Куди я їду, чого я їду? Є в цьому якась логіка. Прокатаємося і поговоримо, щоб я не їхала сама. То кабани бігають, ще щось. Ой, зараз як заїдемо. Я привида тільки що побачила. Це капець. Ох. Треба було не виключати камеру. Ото дурна. О, фух. Да. В общем, <clears throat> хотіла взагалі про серйозне поговорити. Е, ну, про серйозне це от чоловіки і жінки. Мені цікаво, знаєте що? Е, хто більше чоловіків жаліє? Італійки чи українки? От, і чим відрізняються, да? Е, в плані м, забезпечення сім'ї? Хто зі мною не погодиться, пишіть, не бійтеся, поговоримо. Е, це є. В Італії чоловікам легше забезпечити сім'ю. Легше, тому що от якщо взяти електрика, от працюючи електриком, може спокійно забезпечити сім'ю, живучи в горах. В Україні, щоб забезпечити сім'ю, чоловіку треба мінімум дві роботи. Якщо в Італії пожежник – це дуже поважаема людина, і всі знають, що це пожежник. І якщо в тебе в посілку живе пожежник, то всі про це будуть знати. В Україні, якщо в тебе в посілку живе пожежник, то тобі скажуть, а я й не знала, а я й не знала. Отак от. Якщо в Україні пожежником працювати, то ти не забезпечиш сім'ю. Там треба дві роботи мати. Я про мирний час говорю. В Італії це не навпаки. І, ну, таке, трішки, трішки про це. Потім, це моя думка, може ви думаєте, що в Італії теж важко забезпечити сім'ю? Не знаю. Дивлячись, напевно, що требує дружина, діти.
Потім такий момент, чи може чоловік збагатитися, маючи дружину, да? Економлячи, економлячи на дітях, на дружині, на будинку, на, на рівні життя. Ми ж оцим побутом вимірюємо рівень життя. Я ніколи про це не думала. Це я так умнічаю. Не звертайте уваги, будь ласка. Просто це їду ночним лісом і такі оце думки в голову лізуть. Типа я розумна. О, насправді, мама колись мені в дитинстві казала, що я несерйозна. Напевно, це такий метод захисту. Я не люблю це слово маски вдівати, ще щось. Це просто методи захисту, методи захисту від цього світу, від цього існування, вищого розуму. Да? Ну, людина вважається существом вищого розуму. Да? Там, по типу, де правда, де брехня, е, ну це окремо, це не, ну, щось не то. Реалістичне і нереалістичне, віртуальне, да, там, там, віртуальне життя. Е, а чому ми вважаємо, що от, е, е, ти живеш реалістичним життям, а хтось живе віртуальним життям? По типу, це правильно, а це неправильно. Попробуй виживи в цьому світі. Ось ось так, ось, ось так ти ведеш свій побут. Отак ти копошишся в спальні, на кухні, в себе в шкафу. Ти копошишся. А, і слава Богу. Да, збагачуватися, коли в тебе є дружина, це, я вважаю, противозаконно. Да, да. На це має бути закон. Ну, допустимо, допустимо, от заробіток, потім рівень життя родини, і потім, що ти там можеш відкласти, да? А не за рахунок того, що не додати. Не додати, ти збагатився. Да? А, а оце там е, чоловік тобі нічого не должен. Конечно, конечно. Так жінка должна отако вийти в ліс на горбочок. От в нас тут є такі високі гори, я маю залізти на ті італійські Альпи і прокричати цьому світу. А я не, не должна світу нічого. Да? Ну, ми прекрасно знаємо, що жінка должна цьому світу. <laughs> Ой, якось так. Десь їду. Десь їду, дівчата і хлопці. О, емігрант в Італії, безхатченко. Той, хто не має будинку, той вільний. Хтось вважає, що саме діти зв'язують по руках і ногах, і що коли ти сам і попадаєш в якісь життєві передряги, з яких треба витя-, ви-, ви-, вилазити, ми вважаємо, що коли ти сам, по типу тобі легше витягнутися звідси. А коли ти з дітьми, ти ще маєш вирішувати, що робити за тих дітей. Ну, в принципі, да. Коли ти сам, то в тебе там два чемодана, п'ять чемоданів. А коли з дітьми, то в тебе двадцять п'ять чемоданів. Да. Це треба і на-, нанімати і перевізника, і ще щось. Але саме головне – це ладошка дитини. Ладошка дитини, яка поміщається в твоїй ладошці. І все. І все. І більше нічого. Да, материнство – це, знаєте, така штука, що робить із жінки трансформацію. І от ми колись надивились фільмів, да? Шварценеггер. Хто сказав, що це не я, той Шварценеггер? Кожна мама – це Шварценеггер. А, і такий момент, що віртуальне, реальне. Че, ми не знаємо правду, де те віртуальне, а де реальне. Може, той, хто реальним живе, то віртуальне, а хто віртуальним, то реальне. Че, таке. Ви знаєте, зараз оце взимку щось нема тут кабанів. Може, ми, звісно, їх зустрінемо. Воно ж, бачите, в мене таке далеко не видно. Це в мене дальні, дальнє світло таке. Слабеньке. Слабеньке. В принципі, вони вже всі жолуді поїли, то їх тут не має бути. Але їдемо потихеньку, бо кабану нічого не буде, а в мене розвалиться машина. Пішки буду ходити, аби ноги були, поняли? І світлий розум. Мене сьогодні спитали, спитайте у сеньори, як залишатися при світлому розумі. І я не збрехала, їй вісімдесят дев'ять років, вісімнадцятого лютого їй буде дев'яносто. І вона ще так, ну вона не ходить, вона цілий день сидить біля каміна. Ну от зранку отако вона там піднімається з кроваті, на ножки стає. А, і це, і ввечері так взагалі отако ручки їй подав, це я її обняла та й підняла собі це.
Не, не дає на спину, не зірвала спину нічого. Е, і ви знаєте, що саме цікаве? От їй зараз буде дев'яносто. Е, мінус п'ятнадцять. п'ятнадцять років тому в неї помер чоловік. І вона щось років десять, от де там дев'яносто мінус п'ятнадцять, це сімдесят п'ять, а, а перед цим років десять в неї чоловік, ну реально поїхав кришею. І вона років десять вже ж сама за ним дивилася. От, да, шістдесят п'ять їй було, і до сімдесяти п'яти вона сама за ним дивилась. Вона не могла вийти з будинку, е, бо вона навіть ішла мити в кухню тарілки, а він сидів, сидів на дивані, такий трись і впав на землю. А хто в Італії, то знає, що тут же ж сплошні, сплошна плитка, ніякого ніде коврика нема, нічого. Так, там машинка їде, бачите? Вдень я б ту машинку не побачила, не чекала б і поїхала. А вночі стрьомно, да, да. А вночі стрьомненько. Ти будеш повертати, зайчик, да? Ти будеш повертати? Ну, добре, я їду, їду, сонечко. Боже, дівчатки, так запотіли вікна, нічого не бачу. Бокові, бокові вікна. Треба включити трішки. Так, а що ми так? Ага, друга в нас. Ой, оце водити машину, це ж, знаєте, вдень це одне, а вночі ж ти ж там хочеш подивитися передачу, ту ще щось. Але привикаєш, нормально, все добре. Вночі окей, аби тут кабани не бігали. І лосі всякі, щоб не бігали. Бачите, дощ. Вранці був дощ, вдень було так гарно, розвиднілось. Ми з Марією з'їздили в це, в басейн, підбодрилася я. Так що отак от. От тобі і реалістичне життя. А взагалі жіночий настрій, ну, людський настрій. Якщо ти, якщо тобі вже, вибачте, якщо ти українець, тобі за сорок, у, нема чому дивуватися. Людина е, може бути, е, як і вода. Вода ось може бути холодна, вода може з неба падати, може снігом, льодом падати, вода може замерзати, розмерзатися, можна пити воду, не можна пити. Так само і, ну, така думка мені от прийшла, що і стан людини. Стан людини теж може бути так само. Не може бути людина весь час стабільно ось така. Тут вона щось не договарювала, не договарювала. Тут взяли, розколотили, той стакан з водою, пісок весь піднявся і все, і понеслося, і ти зупинитись не можеш. А ще якщо сміливості набрався, у-у-у, Ну то все, то тобі кришка. То ти будеш говорити про все і всім, я вам відповідаю. Так що так, от так, так, ми тут. Ага, ага, ага. Так, проїхали. Наїхали на вазон. Тож я зараз отут стану. Там просто ще можуть діти приїхати. Так, я приїхала до сеньори. Ой, ще рано, ще цілих двадцять хвилин до сеньори. М. А що це мене не видно, да? Не видно. Ага, ось є, ось. Так що так, трішки вам затеревенила голову. Трішки не побула сама. Так. Тут обов'язково ставимо на передачу, навіть коли мороз, то що машина покотиться. Якось так. А потім заводимо і тримаємо якось. Не знаю. Я не пам'ятаю, як я його розморожувала. У мене тут ще кава з... зі світанку, зі світанку, не з дна, зі світанку. Якось так, тримаємось. Так що до зустрічі. До зустрічі вже в наступному відео. Дякую, що ви зі мною.